Доброго дня, шановні пані та панове, мене звати Ніна, ви на каналі Мисливці за скарбами. Цей канал був створений для людей, хто любить вінтажні предмети із скла, порцеляни, кераміки. Сьогодні відео розпаковка. В цих відео я показую нові придбання в свою колекцію. Дуже рада, що предмети з порцеляни виключно наших виробників, заводи яких розташовувались на території України. Я не знаю, чи всі предмети залишаться в моїй колекції, деякі я купую для розвитку каналу і в майбутньому можливий і продаж. Поки понасолоджуємось і налаштовуємось на порцеляну терапію. Я помітила, що моїм підписникам цікаво знати, чи можна колекціонувати недорого. Тож я вирішила показувати предмети по зростанню ціни придбання. Тож почнемо з самих дешевих до дорогих. Дешевше з усіх представлених виявилася ця чудова, на мій погляд, цукерниця Довбиш. Таке клеймо ставили, ставили в п'ятдесяті роки. У мене вже минув період колекціонування, коли я купувала порцеляну тільки з ручним розписом. Мене зараз цікавлять не менше гарні форми. Мені дуже взагалі подобається ця форма, номер тридцять дев'ять. Знавці стверджують, що вона створена в період царської Росії, тож я з задоволенням придбала. Коштувала вона недорого, щось десь за сто гривень. Така ціна, тому що виріб з недоліками. От якщо ближче роздивитись, видно такий скол чешуйчатий. Ну і взагалі є такі щербинки по краю. Але все одно вона мені дуже подобається. Ця полива, я вообще взагалі просто причудова якість. Хоча, бачите, це третій сорт. Які гарні речі, просто неймовірні. Ну, давайте за це і поговоримо, що саме мені сподобалось. Ну, чому я її придбала? Ну, по-перше, форма, як я вже сказала. По-друге, я давно, давно придивляюсь до аерографії. Спершу купувала тарілочки, сподобались, тож я вирішила поповнити колекцію і іншими предметами з аерографією. Походить від грецьких слів аеро і графос, повітря та пишу. Тобто це мистецтво художнього розпису з допомогою спеціального пневматичного пристрою, що розбризкує фарбу. Завдяки тонкому шару фарби та можливості плавного розпилювання її на поверхні можливе досягнення виразних декоративних ефектів, таких як от і плавні переходи кольору. Ось ще є сьогодні чайна пара. Тож давайте навіть порівняємо. Такі як плавні переходи кольору, об'ємність, фотографічна реалістичність зображення. І з іншого боку, мені цей спосіб художнього оформлення порцеляни чомусь здається дитячим. <laughs> Таким теплим, простим. І саме за простоти, я думаю, виглядає цікаво, бо гарні речі – це не завжди проскладно. І я думаю, що дуже цікаві такі речі для дослідження на каналі. Далі я придбала такий вершківник Баранівка. Я давно помітила, що я несвідомо купую багато довбиша і баранівки, це видно по моїм придбанням.
Так, клеймо таке ставилось з п'ятдесят сьомого по шістдесят другий рік. Цей красунчик теж трохи з недоліком. Може, тому і низька ціна, де-інде сход, схід позолоти, на ча-, на ручці тримач взагалі стерта позолота. Але мене зачарував ручний розпис. Ну, просто неймовірне поєднання кольорів. Такий жовтий, лимонний і теплі рожеві кольори. Класне, дуже гарна, чарівна, просто чарівна квітка. Ну, мені начебто фіалка. А ви, друзі, як вважаєте, що це за ніжна квітка? До речі, я такий розпис бачила на виробах інших заводів. Хто автор розпису, не знаю. А от форма вже, я думаю, відома багатьом поціновувачам. Це форма Б п'ятдесят три. Вона мені особисто дуже подобається. Дуже подобається ручка класна. І взагалі об'ємність понизу, рельєфність, я би так сказала. Ну і чудовий, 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 до речі, гарна якість. Мені здається, що він навіть просвічується добре. Ну, це форма Б п'ятдесят три, автор форми Щербина Владислав Іванович, рік створення тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій. Тож, просто чудовий, чудовий вершківник, якому я дуже особисто радію. Далі вашій увазі пропоную такий набір, набір з Синельникова, цукорниць, чайна пара і вершківник. Ви знаєте, я навіть не стала їх, як то кажуть, роз'єднувати, тому що я вважаю, що, ну, по-перше, вони мені всі дістались десь по більш-менш однаковій ціні, ну, і тому ми разом їх зараз всіх і на них і подивимось. Тож, Синельниково. Так. Таке клеймо, до речі, в усіх предметах, на всіх. Ставили з шістдесят шостого по сімдесят шостий рік. Останнім часом я звернула увагу на цей завод. Цікаво впізнавальні форми, яскраві предмети, як по мені, ну, дуже-дуже гарний ручний розпис. Я спочатку придбала цукорницю цього постійного постачальника через YouTube канал, а потім зайшла на OLX і тут бачу вершківник і чайну пару. Тепер я розумію, коли дівчата, блогери розповідають, що коли колекціонуєш предмети, вони притягують інші предмети з того сервізу, до якого належать ті чи інші предмети. Тож я тепер теж оцінила. І хоча я не збиралась купувати цей сервіз, ну, збирати я маю на увазі, бо мені якось так місця не вистачає, якщо я буду всі сервізи збирати. Але, от знаєте, я з задоволенням купила, придбала оці що чайну пару та вершківник. Мені сподобався розпис, такими він, от хочу вам показати ближче, чашечку, такий розпис з широкими мазками.
Я думаю, що зображення абстракція мені, до речі, дуже подобається, тому що включається фантазія і так для кожного, кожен для себе щось бачить своє. Хто знає, якщо хтось знає цю чудо-квітку, то, а особливо, якщо ще знають автора, хто створив такий гарний розпис, я буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь з нами в коментарях. Я дуже люблю таке поєднання сірого та яскравих кольорів. Мені особисто до вподоби, коли така контрастність. Порцеляна біленька. Я не буду стверджувати, що вона дуже легенька, але вона і не важка. Тож обов'язково в інших рубриках ми ще і подосліджуємо та будемо порівнювати. На цьому, по цьому заводу в мене взагалі має, мало інформації. Тож будемо шукати, як то кажуть. Мені здається, що цей сервіз був створений на формі Б шістдесят два. До речі, в нас сьогодні дуже гарна якраз така нагода, то ми її скористаємось. Тут є чашечка Баранівка, яка створена на формі, формі саме Б шістдесят два. От давайте і порівняємо чашечки. Я вже бачу, що все ж таки Баранівка нижча. Хоча, якщо брати саму чашечку, то вони, мені здається, ідентичні. А ми ще порівняємо обов'язково. Це так просто цікаво стало, тому що я бачу, що форма ну дуже-дуже схожа. Ну і діаметр блюдця однаковий. Цей завод Синельникова, Дніпропетровська область, був створений в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Ну, на жаль, він мені навіть не попадається в каталогах, які в мене є, як, до речі, і Кремгес. А ви знаєте, от що я ще, ну, мені здається, що це ще кришка від цукорниці. Я це вам забула сказати, що мені здається, що вона не від цієї цукорниці, але теж е, Синельникова. Просто від іншого сервізу, від іншої цукорниці. В цій, для цієї цукорниці повинна бути, мені здається, просто біла кришка. Але хто впевнений і знає, підскажіть, будь ласка, в коментарях. Ну, хоча вона гарно сюди пасує, просто що колір на кришці все ж таки відрізняється, більш такий насичений, такий червоний. Ну, а вершківник та чайну пару я придбала через о ел ікс. Дуже задоволена постачальником, і ціною, і пакуванням. З першого разу просто не раджу, ніколи не раджу так собі, як то кажуть, пообіцяла таки не робити, тому що хочу переконатись, що дійсно надійний, а потім обов'язково вже буду ділитись зі своїми глядачами. Дуже гарний вершківник, мені особисто дуже подобається. Він трошечки, як по мені здається, заважкий, ніж та ж, ніж та ж Баранівка, але подобається, що дуже біленька, гарна порцеляна. Дуже такий красунчик. Ще у цього продавця я придбала цю чудову чайну пару Баранівка.
Таке клеймо ставилось з п'ятдесят сьомого по шістдесят другий рік. У мене є вершківник, він мені дуже подобається, я хотіла придбати чайну пару, але якось ціни кусались, ви знаєте. Все ж таки на предмети з цього сервізу, я би сказала, за високі ціни. Форма відома Б шістдесят два, найменування декору «Золотий колос». Дійсно гарний, чудовий розпис фарбами і позолотою, ну просто вражає. Чудові золоті колоски, об'ємне нанесення фарби. Ну, художнє оформлення блюдця вже більш прос-, ну, таке простіше, але, ви знаєте, мені до вподоби, що якось чайна пара не перегружена. Автор розпису Музиченко Валентина Йосипівна. Ціна була невисока за виробничих недоліків. Зараз спробую вам показати. От на чашечці такий недолік по зовнішньому обідку, але за того, що покрита позолотою, тож я думаю, що це не за використання, а це саме виробничий недолік. Ну, а на блюдці теж є виробничі недоліки, тому вона мені обійшлась саме в два рази дешевше. Але вона від вартості, але вона мені дуже подобається і позолота дуже гарно збережена. Тож я дуже задоволена. Далі по ціні придбання вище йде ця чайна пара. Не при-, не припиняю співати оду Довбишському порцелянному заводу. Я багато купую для колекції посуду цього заводу. І якщо раніше купувала з ручним розписом, а це я почала вивчати форми, наступний, наступний, як то кажуть, ступінь колекціонування. Таке клеймо, до речі, давайте подивимось. Да, воно однакове і на чашці, і на е, блюдці ставили е, середини п'ятдесятих, шістдесятих роки. Цікава дуже форма Волинь. Автор форми Воєнкова Марія Іванівна, рік створення тисяча дев'ятсот шістдесятий. Художнє оформлення деколь. Зверніть увагу, який ніжний ситцевий малюнок. Обводка позолотою, така дуже, кантик такий ніжний, тонкий. Ну, як по мені, від цієї пари віє простотою, вона дуже витончена чайна пара. Хочу відмітити, що порцеляна дуже тонка і дуже легенька. От я просто її тримаю, вона як пір'ячка. І вся, до речі, просвічується. На, на сонечко сьогодні нас радується, дуже класно. Я люблю, коли сонечко. Мені особисто до вподоби. Щодо колекціонування виробів з деколею, я собі ніколи і не ставила заборони, і я просто знала, що колись настануть часи, коли мені дуже-дуже буде, і я з задоволенням почала купувати і деколь.
Ну і зараз насолоджуюсь вивченням форм цікавих і різного художнього оформлення предметів з порцеляни. Тож я думаю, що коли є розвиток, це дуже гарно, ну як по мені. Ну, далі трохи про сумне. Я дуже давно хотіла придбати чайну пару аерографії, але ціни були дуже зависокі. І... А це купувала декілька предметів у продавця і вирішила ризикнути. Хоча сама собі встановила правила, що коли купую нового продавця, ніколи не замовляти дорогих предметів. Починаю там з дешевших і коли вже сподобається. Але порушила це правило, і погано, що я навіть не впевнена, ви знаєте, хто винен. Ну, я, в принципі, не шукаю там винних. Завжди себе звинувачую, бо це мої гроші, і я повинна бути, ну, більш відповідальна. Поділюсь з вами просто своїм досвідом, щоб ви не робили помилок. Я замовляла через Укрпошту, і коли отримую посилки, то в першу чергу дістаю предмети, ну так, промацую добре, щоб вони були цілі, і коли завернуті предмети в цю повітряну таку бульбашку плівку, то я ще можу подивитись, просто відкрити, чи все добре, чи все ціле. А коли вони зверху ще скотчем обмотані, то я боюсь, щоб відкриваючи канцелярським ножем, не пошкодити предмети, бо порцеляна все ж таки тендітний матеріал. Ну так і в цей раз, коли отримала посилку, побачила скотч, вирішила не ризикувати, а перевірити вдома. Додому попала вже дуже пізно, і що я роблю завжди, так це відкриваю. Ну, ну я завжди замочую в соді порцеляну, бо я не люблю брудний посуд, ніколи не залишаю на ніч в коробках. І ви ніколи на моєму каналі не, в розпаковках не побачите, як я саме розпаковую бруд, ну, брудних коробок, бо це не моє. Спочатку я вимиваю, привожу гарний вид, вигляд посуд, а потім показую вже відео. І в ванній кімнаті було приглушене світло, тож я не сильно і роздивлялась. Ну так, замочила і все. А вже на ранок, коли почала мити, побачила цю тріщинку. Тріщинка не дуже приємна. Ну, продавець писала, що чайна пара в ідеальному стані, то я навіть і писати, ви знаєте, не стала, бо якщо б я хоча б в день отримання помітила, то і тоді я була б впевнена, що це не моя провина там, чи при доставці. Ну, я вже, знаєте, так, коли вже продавець сама зацікавилась, як все дійшло, то спитала, то я надіслала і фото, і відповіла. Але відповідь отримала, що перед відправкою тріщини не було. От така історія. Ну, засмутилась, що я не буду кривити душею. Так, засмучена була, але ж ви знаєте, що вони не дешеві, ці предмети, тому я і показую цю чайну пару в кінці вже відео. Але ви знаєте, війна багато що саме в мені змінила. Я не так зациклююсь на невдачах і завжди, коли щось трапляється з покупками через інтернет, я завжди собі кажу: ні лінись, ходи по барахолкам. <laughs> А коли щось трапляється, щось куплю на барахолках, кажу, так купуй через інтернет. Тому це життя. Ну, а взагалі-то, якщо щось там не влаштовує, то я собі кажу, бери ножниці ж звичайні на пошту, відкриваю обережно кожен предмет і розглядаю, і тоді все буде добре.
І ще я у цього продавця придбала такий молочник такої форми, я теж давно хотіла придбати. Це Баранівка. Одразу дивимось клеймо. Таке клеймо ставили з п'ятдесят третього по п'ятдесят сьомий рік. В деяких довідниках зазначено, що ставили з кінця сорокових років до початку п'ятдесятих. Ну, не знаю, де правда, але будемо ще досліджувати. Така форма молочника називається конде. Ця форма була завезена в царську Росію на початку ХХ століття сином Миколи Гріпарі, власника Баранівського фарфорового заводу Петром, ну, Петром, який стажувався у Франції на ліможській мануфактурі. І на початку колекціонування, я вам скажу чесно, мені не дуже подобалася ця форма конде. Все ж таки я люблю більш прості форми, а зараз вже радію, що я готова до більш складних форм, тому що зверніть, будь ласка, вашу увагу на цю ажурну ручку, плавні лінії, рельєфу. Це взагалі якась така краса, коли ти тримаєш, коли ти... Я дивилась раніше у блогерів, ну мені не дуже подобалося. Коли вже, ну, от попала в руки, я от вже відчуваю ці, ці плавні лінії рельєфу. Я, ну, деколь звичайна, але мені здається, що дуже ніжна, тому дуже гарно пасує. До речі, деколь з обох сторін, з другої сторони такі більш маленькі, але дуже ніжні квіточки. Згодом від цих форм царської Росії Радянський Союз відмовився, бо вважав, що це все буржуазні форми. Ну і вони дуже, до речі, затратні в виробництві, навіть якщо порівнювати, знаєте, ну, дійсно, ну, дуже важко. Хоча я вам хочу сказати, що він гарно світиться. Класний. Я прям, ну от, радію, що я на кінець-то <laughs> такої стадії колекціонування, яка мені особисто дуже подобається, тому що мені дуже все цікаво, я купую все і, і прямо аж насолоджуюсь. У мене такий прогрес. Я розвиваюсь, форми це супер, я ділюсь з вами своїм досвідом. Тож мені цікаво, діліться, будь ласка, в коментарях. Ну, як завжди, мені цікаво, ви ж знаєте, саме ваша думка. Напишіть мені, будь ласка, чи сподобали, чи подобаються вам такі взагалі от складні форми, як форми от конде, от цікаво. Тому що мене, бачите, хитає. То мені подобаються дуже такі прості форми, то до більш складних. І якщо щось вам сподобалось з моїх придбань, напишіть, будь ласка, в коментарях, що саме, ви ж знаєте, мені завжди цікаво. Друзі, в кінці відео я роблю подарунки, тож я нещодавно придбала електронні книги на O L X. Я просто не знала, що ссылка активна ще деякий час, тож вирішила поділитися зі своїми глядачами. Заходьте по ссылці внизу під відео та скачуйте книги. Не відкладайте, бо через деякий час ця ссыл-, ці ссылки будуть неактивні. Якщо придивляєтеся відео вже пізніше і ссылка вже не активна, можете зайти в групу до нас в Телеграм і звідти взяти, скачати, бо я завжди ділюсь в першу чергу з учасниками групи. Але деякі книжки були надані в такому вигляді поодиноких сторінок, і їх дуже багато, там така книга, знаєте, так відсканована, то дуже багато часу просто йде на те, щоб їх зберегти, потім перекинути в групу. Тож я вважаю, що краще ви збережіть у себе самостійно. Зайдіть по ссылці, скачайте, і які книжки не були розміщені в групі, то збережіть у себе. І, друзі, я дещо змінила правила групи в телеграм «Мисливці за скарбами з великими серцями». Згодом оновлю і правила, і закріплю, бо хоча створювалась група, щоб допомагати вимушеним переселенцям, вже з часом я зрозуміла, що в нас не так багато в групу приєднується переселенців. Багато, багатьом просто приходять винаймати житло. Чисто таке, знаєте, ситуація в житті. Так склалося, що і колекціонувати, як раніше, вони вже просто не мають можливості, немає місця. Тож я вирішила, якщо довго не звертаються, відвозити в центр соціальної служби, а якщо предмети хтось колекціонує, ну, які на, на подарунок в мене, то можу подарувати учасникам групи, тільки доставка вже буде за рахунок отримувача. Але все одно, в першу чергу, буду допомагати тим, хто потребує, відноситься до більш вразливої групи, ну, населення України, у кого є змога, будь ласка, поповніть картку нашої спільноти, щоб ми пересилали вимушеним переселенцям подарунки безкоштовно. І я ж радію, я радію, ми всі радіємо тим, тим, хто хоче дарувати радянський посуд, може хтось просто хоче від нього позбавитися. А у нас учасники колекціонують, і тож думаю, що є велике бажання отримувати подарунки. Закінчувати відео, як завжди, хочу словами подяки. Я дуже ціную своїх підписників, ціную, хто мене дивиться, хто додивився це відео до кінця, хто ставить вподобайку, коментує. Я ціную, що ви зі мною. Низький уклін нашим захисникам, хто боронить нашу неньку і захищає наше право на ідентичність. Також від щирого серця хочу подякувати всім тим, хто допомагає українцям, українським біженцям. Зараз, на жаль, по всій землі розкидані не по своїй волі, за війни. Тож велика подяка всім, хто прихистив наших діточок. На сьогодні все. До зустрічі в наступних випусках. Всім миру і добра.